6 грудня – День українських збройних сил, і ми вітаємо всіх наших воїнів і від них же отримуємо запитання, тому що сьогодні шостий день, коли по новим правилам завозяться автомобілі для Збройних сил. І виникає у військових дуже багато питань, а вірніше навіть не питань, а переживань, чи все зупинилося, чи отримують вони свої автомобілі. Хочу запевнити, що завозити автомобілі можна, просто треба знати ці нові правила. Більш того, заради того, щоб ще більше заспокоїти наших військових і розказати їм, яким чином зараз по-новому завозити автомобілі, Іван буквально за кілька годин буде спілкуватися з народними депутатами, з міністерством щодо роз'яснення для військових, як їм по-новому завозити автомобілі. Отже, я думаю, що або сьогодні ввечері, ще пізніше, або завтра ми дамо більше інформації та більше заспокоєння, тому що, наприклад, для наших знайомих військових ми вже допомогли завести 10 автомобілів. І ми хочемо також надати такі безкоштовні інструкції, яким саме чином і вам завозити ці автомобілі легко, щоб задовольнити потреби наших військових. Слава Україні!
Героям слава!